Всім привіт, це канал F1UA, і сьогодні на фіналі сезону на Grand Prix Abu-Dhabi до нас на трансляцію прийшов v1lat, якого можна представити просто як v1lat, і ви всі розумієте, про кого я. І в мене запитання, за кого ти вболівав сьогодні, і чи залишився ти задоволений цією гонкою?
Гонка була крута, я в цьому сезоні взагалі ні за кого не вболівав.
Як можна дивитися гонки, ні з кого не вболівати? Скажи, де ти знаходиш енергію сідати і вмикати такі гонки?
Я не знаю, я під кінець сезону я почав підтоплювати трошки за Ферстаппена.
Є.
Я раніше дуже сильно і дуже, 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 дуже потужно, так скажемо, вболівав за Ряйконена, але Ряйконен вже не тот. Ряйконен вже старий, і я от шукав собі нового гонщика, такого цікавого, веселого, крутого, щоб тебе там. <laughs> І я шукав реально цікавого, крутого гонщика, такого, щоб чіпляв. Ну, всі гонщики унилі. Люся не туди. Росберг, ну, чемпіон, окей, Росберг, Фетель, ну, вони всі скучні.
Ну, Росберг, да, йдемо далі.
А от Макс не признає авторитетів, Макс прикольний. Але я ще якось в цьому сезоні не дуже за нього вболівав. От, думаю, в наступному, що я буду підтоплювати за Макса серйозно. А так, сьогодні хотілося, як ми от сиділи з колегою, дивилися, хотілося, щоб Росберг з Фетелем на останньому кругі розбилися, і оце було б весело.
<laughs> Ну, інтрига, так, до неї йшло, але не дійшло. Ну нічого, сезон, в принципі, вийшов непоганий, так, у нас новий чемпіон світу з'явився, у нас було кілька непоганих гоночок. От яка гонка тобі згадується найбільше із цього року, якщо так взяти перша, яка згадується?
Монако. Монако дуже круте було. Монако з цим вкраденою перемогою Льюїса. І от з цією фразою в мене: я тільки що програв гонку, чи що, хлопці, я тільки що програв гонку?
Ні, це Монако минулого року згадуєш, це минулий рік було.
А це минулого, да, цього року.
А цього року у Рікардо вкрали перемогу.
Цього року Рікардо вкрали перемогу.
У Рікардо вкрали перемогу.
Все одно Монако, все одно Монако, воно стається.
Монако, от, одні грабіжники, реально.
Монако, і так ще щось прикинути, я от навіть не знаю, яка. А, мені ще дуже сподобалось Grand Prix США. Того, що ми його дивилися в лісі, троє.
Ага.
В лісі, це було холодно, це було в Росії. Ми дивилися в лісі, троє, на мобільному телефоні. Це було дуже прикольно.
Ну, це по хардкору, це по хардкору.
<laughs>
Справжній фанат Формули 1. Окей, будеш до нас приходити наступного року на трансляцію?
Звичайно, буду приходити.
Чого чекаєш від наступного сезону? Там зміни в регламенті, бла-бла-бла.
Ну, там же вже є якісь зміни в регламенті, там більше по аеродинаміці, нічого цікавого. Я чекаю, що повиганяють всіх рентачів. Задовбав цей Палмер, якщо чесно. Я чекаю, що вернеться Мальдонадо, не рентачом. <laughs> Ні, ну якщо чесно, я чекаю, що, ну, нарешті підтягнеться Феррарі і що щось зможе ще показати Red Bull. Я хочу, щоб в Кубку конструкторів хоч щось стало цікавіше, тому що, ну, Мерседес трошки задовбав, якщо чесно. Ну, ходити буду, і ви теж приходьте, обов'язково. Я цього року не був тільки, по-моєму, на 8 гонках, але наступного року більшість, да.
Ну, теж непогано. Це вже ти в більшість потрапив. О, це вже добре.
Ну, наступного року постараюся на більше прийти, і ви приходьте.
Окей, найскладніше запитання.
Угу.
Давай візьмемо Топ-3 команди цього чемпіонату – Мерседес, Феррарі і Red Bull.
Угу.
Назви аналоги в Dota 2.
<laughs>
От в світовому рейтингу зараз.
А Мерседес не має аналога команди в Доті, в кіберспорті.
Ну, це важко так.
Мерседес це, скажімо так, китайський кіберспорт — це Мерседес.
Це якби по КС говорили, так можна було б сказати, так? Це точно.
Отак от, китайський кіберспорт. От всі, хто в Китаї грає в комп'ютерні ігри, це Мерседес. Це така здоровенна махіна, яку вдома там сидить, ще стільки ж людей підтримує, і в якої стільки грошей, що в принципі їх обігнати неможливо. А Феррарі — це Наві. Всі з них вболівають, але вони не вміють їздити.
<laughs> Не виграють.
Да. А Red Bull — це щось таке молоде, задорне, я не знаю, даже з чим зрівняти, якась американська хороша команда типу Evil Geniuses. Всі пацани 17 років мають, грають і будуть вигравати далі.
Підходить. Спасибі тобі. До зустрічі наступного року.
See you!